Вітаю на моєму каналі і запрошую на короткий огляд цікавих виставок Києва, доступних для перегляду в лютому. В музеї «Садиба на Кудрявці» розпочався новий мистецький проєкт мультидисциплінарного художника Євгена Литвиненка «Місто-сад. Ботанічний мікросвіт», присвячений київським ботанічним садам і паркам. Тут представлені цікаві аплікації, акварелі, графіка, текстильні принти з рослинними мотивами, документами та старовинними фото, які розповідають історію особливого зв'язку киян із природою. В Київській картинній галереї проходить цікава виставка «Люди» українсько-грузинського художника Темо Свірелі. Це художник, який більше двадцяти років працював у Києві. Його картини дуже емоційні, відкривають внутрішній світ людини через форму, колір, настрій. Його герої дуже різноманітні – артисти, воїни, генерали, ляльки, міфічні істоти, які походять із казок, міфів та легенд. Це цікава мистецька розповідь про характер, почуття і унікальність кожної особистості, передана мовою сучасного живопису. А в музеї української діаспори представлений масштабний виставковий проєкт «Всесвіт Якова Гніздовського», присвячений стодесятиріччю з дня народження видатного українсько-американського художника-графіка Якова Гніздовського. Він здобув світове визнання в еміграції в США як автор унікальних орнаментальних дереворитів. Дереворит – це стародавня техніка рельєфної гравюри на дереві, при якій малюнок вирізається на дерев'яній дошці, вкривається фарбою і робляться відбитки на папері. Окрім творів мистецтва, на виставці представлені історичні артефакти, оригінальні листи та запрошення на виставки художника, унікальні світлини з родиною, а також пам'ятні монети ен бе у. Дуже цікаво і пізнавально. Бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь та ставте вподобайки.